Ну, у нас сьогодні дві ключові теми, які я б хотів би обговорити. Ось ця нова концепція рекрутингу, так, скажімо, її можна назвати, представлена, ну, підписана міністром оборони Рустемом Умеровим. Ну, а друге питання, ми поговоримо про ось ці скандали. Там вже виявлено розкрадання на мільярд гривень, пов'язують це із заступником, колишнім заступником міністра оборони. Ну і інші вже є поточні історії з можливим зловживанням е, бюджетними грішми. Е, перше питання про цю нову концепцію, яку представив і підписав міністр оборони. Вона розрахована до, до дві тисячі восьмого року і має забезпечити надходження особового складу якісно до Збройних сил України, цифровий документообіг, контрактна армія вже в мирний час і багато інших новацій. Наскільки це ви бачите реалістичним вже зараз? От що воно змінить вже зараз? Не до дві тисячі двадцять восьмого року, а вже зараз, будь ласка.
Ну, що хотілося би сказати, я особливо не, не, не вивчала це питання, але стосовно цифровізації, це просто, знаєте, у нас армія поки що ще застряла десь в радянські часи, і, на жаль, дійсно це дуже важливе питання, яке треба піднімати і цифровізувати, і це пришвидшить і роботу, пришвидшить обіг документів, і навіть при пораненні, ми говорили про це ще в п'ятнадцятому році, що має бути жетон, який зчитує абсолютно всю інформацію про пораненого, і ця інформація йде по всім етапам його евакуації, і кожен лікар, який вже приймає е, цього пацієнта, наприклад, це другий етап евакуації чи третій етап евакуації, він має всю інформацію про пацієнта. Це правильно, це потрібно, це вкрай важливо для армії. Стосовно того, що е, треба переходити до контрактної армії, давайте так по-чесному, ми будемо мати величезний процент е, військових до цивільного населення після війни. І дійсно потрібно, щоб люди, які вже бачать в е, армії сенс свого життя, щоб вони мали можливість е, лишитись в армії і бути там, скажімо так, на кордонах нашої держави, захисниками нашої держави. Ми маємо розуміти, що якась частина військових, які вже на лінії зіткнення скоро два роки, да, деякі зайшли на ротацію, а, там, в, умовно кажучи, в листопаді двадцять першого року, а вони вже там по два, по два роки. І треба розуміти, що ці люди можуть не повернутися з війни ментально, да, і вони мають отримати нормальне місце роботи і нормальну заробітну платню. Тобто мені здається, що це правильна концепція, як вона буде реалізовуватись, я поки не знаю. Це поки ще питання. Будемо дивитися.
Ну так, дійсно, хочеться, щоб, знаєте, як кажуть, є закони і є багато підзаконних актів. І тут важливо, щоб були ці прописані документи, як це все зробити, як це реалізувати, хто це робитиме, перш за все, в які терміни, під які, під які фінанси. Це також, бо дуже часто буває, що фінанси великі, а результату особливого немає. Ну, от, зокрема, Служба безпеки України викрила колишнього заступника міністра оборони України на розтраті майже одного мільярда гривень під час закупівлі зимової військової форми. Ну, це сталося, ця інформація була вчора, шостого листопада, озвучена, і треба її розібрати. Мільярд гривень – велика сума. Це все, що зараз розслідується в питанні розкрадання в Міністерстві оборони, чи там можуть бути зовсім інші суми. Про цей конкретний кейс, про що йдеться, ну, мільярд гривень – це велика сума, насправді, скільки треба вкрасти.
Ви знаєте, це вчора я бачила інформацію, це не перемога і не зрада, це стосується заступника міністра оборони, якого взяли, взяли там під стражу ще в лютому двадцять другого року. Йде мова про Шаповалова В'ячеслава, який знаходиться під таємницею слідства, який вже, я, чесно кажучи, трошки збилась від кількості підозр йому вручених. Мені здається, що чи третя, чи четверта підозра. Людина знаходиться під, ну, під СІЗО. Тому нічого такого не, скажімо так, нового не з'явилося. Це все історії закритих договорів, це, це вся проблематика, яка зараз вилазить, це всі закриті закупівлі Міністерства оборони, які ми спостерігали. І вся ця проблематика йде корінням звідти. І нічого нового не відбулося, просто людині вручили наступну підозру. На цьому, в принципі, всі коментарі, всі ці вже скандали, вони вже проговорені суспільством, вони просто вже набувають якогось статусу з точки зору е, оцінки правоохоронними органами. Це все, що ми зараз спостерігаємо.
Ну, але суспільство ж хоче знати, чи будуть покарані люди, які могли стояти над Шаповаловим, чи... Ну, просто от я спілкувався з фахівцями, вони кажуть, що ну не можна, будучи заступником міністра, робити такі великі оборудки, щоб ніхто про це не знав, лише твої підлеглі, ні, ніхто над тобою. Я, знову ж таки, не буду зараз судити тих людей, які не мають підозр, бо я ж не, не, не орган розслідування і не прокуратура. Але за вашу інформацією, за вашим досвідом спілкування і роботи з Міноборони, чи дійсно може один заступник крутити мільярдами, і про це знає лише він або група його підлеглих, з якими він робить такі оборудки?
Ну, знову ж таки, ми з вами не правоохоронні органи для того, щоб давати оцінку, і це буде дещо, напевно, ну, непрофесійно казати про те, що а, я впевнена, що а, люди крали разом, чи я не впевнена в цьому. А, насправді, якщо ми так подумаємо, а, Варіантів могло бути декілька, і мені здається, що на це питання мають відповідати належні правоохоронні органи і дати оцінку діям чи бездіяльності тим людям, які стояли в замах міністра оборони і міністра оборони. Тому давайте лишимо кваліфікацію злочинів і оцінку їх дій, давайте лишимо правоохоронним органам все-таки.
Ну, друге питання по ось цих папках для особових справ. Написали в соціальних мережах, ну і там деякі новинні стрічки, що нібито записали папки по три тисячі гривень, вони коштують там максимум сімдесят-сто гривень. Я сьогодні спілкувався зранку з Бориславом Березою, він казав, що дізнавався через свої джерела, що там не три тисячі гривень, а триста гривень, але в будь-якому разі це ціна трохи вища, ніж те, скільки ці папки коштували, якби їх купувати, скажімо, от в магазині канцелярському, в будь-якому там українському місті. Чи відомо вам щось про цей кейс? І знову ж таки, ну, чи є надія на те, що вдасться мінімізувати, я не кажу побороти, бо це навряд чи, але мінімізувати подібні корупції, подібне невиправдане або злочинне освоєння бюджетних коштів певними особами у власних інтересах?
Давайте так, це торги, які відбувалися в системі Прозоро, це перше. Звісно, мені відомо про ситуацію, яка там склалась. Друге. Третє, дійсно, папок було не десять тисяч, було п'ятдесят вісім тисяч. І ціна була п'ятдесят, вибачте, триста з чимось гривень за цю папку. Це перекручено було в соціальних мережах, і ця інформація була подана таким чином. Е, наступне, ви знаєте, це ж поняття, що з цим, що з чим порівнювати. Е, це нові технічні умови, які були розроблені Міністерством оборони в вересні двадцять третього року, тобто от вони свіжі, скажімо так, в кінці вересня, вже після звільнення Резнікова. І ці нові е, технічні умови говорять про те, що папка має бути ось така, з такими вимогами до паперу, для, до того, що в ній має зберігати. Ну, тобто там велике такі великі е, технічні вимоги, будь-хто може їх подивитися на сайті Міністерства оборони. І насправді е, всім е, виробникам, підкреслюю, виробникам, були розіслані пропозиції по е, сформуванню ціни на цю папку. Відповіла тільки одна, одне підприємство відповіло, що вони можуть зробити таку папку, і дали, є таке поняття в Міністерстві оборони, називається очікувана вартість. Це вартість, яка, ну, з якої стартує торги на Прозоро. Вона може йти, йти тільки вниз, наверх вона йти не може. Торги було чотири лоти. По одному лоту торги відбулись, по іншим лотам торги не відбулись. Ніхто не вийшов і не забрав виготовляти ці папки. На сьогоднішній день торги, які відбулись, по яким зафіксована ціна триста п'ятдесят одна гривня, мені здається, вони зупинені, працює внутрішній аудит для того, щоб сказати, відповідає ця ціна ринку чи не відповідає ця ціна ринку. Тут особливо, ну, скажімо так, корупція тут не може бути, тому що торги йшли на прозоро. Єдине питання, може технічні умови таким чином прописані, що їх треба там поправити, якось змінити, щоб ціна цієї папки стала просто нижче. Працює внутрішній аудит, працює внутрішній антикорупційний відділ, працюємо ми як громадськість. На сьогоднішній день ця угода поставлена поки на паузу, але ще раз підкреслю, було чотири лоти, вийшов на один тільки один виробник. Всі три не зіграли.
Я ще хотів би уточнити, бо я читав інформацію таку досить обнадійливу, що цього року вдалося зимовою формою забезпечити всіх військовослужбовців, які зараз перш за все перебувають при виконанні військових обов... своїх обов'язків службових на лінії фронту, там на другій, третій лінії чи в інших місцях, ну, в будь-якому разі сили оборони. Чи дійсно це питання закрито, чи воно залишається ще, і от зима розпочнеться буквально за менш ніж за місяць, а зимової форми мають ще не всі? Чи все нормально цього разу?
Нам вдалося влітку двадцять третього року проторгувати своєчасно зимову форму. Вона була проторгована. Єдине ем, таке зауваження, що нам у спадок лишились е, ще ці куртки, які були завезені е, при Резнікові, які, ну, не дуже хорошої якості, якщо чесно сказати, е, вони, ну, не дотягують. Але е, на той момент діяла сто шістдесят дев'ята постанова, яка спрощувала і ввезення, і були зазначені тільки прямі договори, і не було відновлено наказ по якості. На сьогоднішній день наказ по якості відновлено, і на початку вересня Міністерство оборони почало отримувати від постачальників, українських виробників, зимовий одяг. І на п'ятнадцяте жовтня, як по нормативам Міністерства оборони, як і має бути, військова форма була видана. Я кажу всім, і поки я нікого ще на цій інформації не піймала, я кажу всім, що, будь ласка, якщо вам не видали військову форму, знайдіть мене в соціальних мережах Dana Yarova і напишіть мені в особисті повідомлення. На сьогодні, сьогодні у нас яке вже сьоме, да, сьоме листопада, в мене не було жодного повідомлення, яке стосувалося би того, що форму не видали.
сьоме листопада.
Інша справа, що були питання, що форма не подобається, чи форма не такої якості. Але, знаєте, я пам'ятаю, що з п'ятнадцятого року, це ж не перший мій заход в Міністерство оборони, коли є що критикувати, це дуже добре, тому що коли немає що критикувати, значить нічого немає в військах. Коли є що критикувати, Це добре, значить видали. І е, якщо ми йшли по дорозі, що потрібно спочатку всіх забезпечити, е, кількісний показник, да, потрібно всіх передягти, то зараз ми будемо йти вже по дорозі, щоб довершити, скажімо так, е, цю військову форму, щоб вона вже була тої якості, яка, ну, скажімо так, не піднімала ні у кого ніяких питань. Е, ще раз підкреслю, що е, ту частину, яку ми проторгували влітку українських виробників, вона вже належної якості, але є там, не буду казати цифру, є велика кількість ще отих раніше завезених курток зимових.
Дякую. Ну, я, я буквально у нас хвилинка часу, якщо там є, мені колеги підкажуть. Я не можу не запитати зараз. Ну, нібито спростили процедуру доправлення зброї від виробника, ну, мається на увазі в Україні, до фронту. Е, трохи скорочується час, дещо там прибрали непотрібне з цього ланцюжка. Це плюс, мінус, і на, чи це вже працює якимось чином? Ну, знову ж таки, з того, що можна говорити, бо, можливо, там є якісь таємниці і не варто про це говорити.
Ну, це не закрита інформація. Дійсно спростили, скажімо так, було таке поняття взяти на озброєння. Тобто спочатку треба було перевірити технічні характеристики, потім брали на озброєння. Це дуже складна процедура, а так як в Україні, ну, скажімо так, на наше щастя, зараз йде виготовлення зброї і нової зброї, і це дуже важливо для нас. Спростили процедуру взяття на озброєння, це називається, називається зараз введення, я не пам'ятаю зараз термін, якось воно по-іншому називається, і це дійсно добре, тому що е, українській армії потрібно швидше е, реагувати на, скажімо так, виклики, які відбуваються на лінії фронту, і чим швидше ми будемо мати е, класну, суперову, хорошу зброю, тим швидше закінчиться війна, тому це вітається, тільки може вітатися такий крок.